Усім доброго дня! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Ми сьогодні з вами поговоримо про стрес, про те, чому виникає стрес, які його ознаки та як же можна з ним впоратись. Взагалі, виникнення несподіваної напруженої ситуації призводить до порушення рівноваги між організмом та навколишнім середовищем. І в результаті порушення даної рівноваги організм намагається якось пристосуватись, адаптуватись до змін. Ось цей процес і називається стресом. І якщо подразник, наприклад, не зникає, стрес, відповідно, починає підсилюватись, розвивати і викликати цілий ряд певних змін. І у відповідь на це наш організм намагається захиститися або попередити, або ж придушити стрес. Проте можливості організму не безмежні. І при тривалому впливі інтенсивного стресу організм швидко виснажується, і це може призвести до появи різного роду психічних та соматичних захворювань. Стресова реакція може взагалі по-різному проявлятися у різних людей. У декого його діяльність активізується, і людина мобілізує всі свої резерви, а дехто, навпаки, розгублюється і його активність значно знижується. І це залежить від дуже великого ряду факторів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Якщо говорити про стрес, то він проходить три основні стадії. Перша стадія – стадія тривоги. Це коли у людини піднімається тривожність, відповідно тиск, пульс, вся увага концентрується на ситуації, яка спровокувала стрес, тобто на подразнику, і з'являється такий підвищений контроль над усім, що відбувається. Якщо на даній стадії ситуація вирішується, тривожність зменшується і стрес закінчується. Якщо ж стрес продовжується, тобто подразник продовжує діяти, то настає друга стадія, стадія опору. Це коли наш організм починає активно захищатися від впливу стресу і витрачає вже свої резервні запаси сил. І, звісно, це призводить до такого максимального навантаження на усі системи організму. І третя стадія – стадія виснаження. Знову ж таки, тоді, коли подразник продовжує діяти, в результаті резерви організму виснажуються і зменшуються загальні можливості протистояння нашого організму стресові. І в такому, в такому випадку сили на боротьбу можуть закінчуватись, або ж це викликає ряд певних порушень. Стрес взагалі може бути гострим або навіть приймати такий тривалий хронічний характер. І взагалі випробування, які лягли сьогодні на плечі українців, саме війна, це тривалий хронічний стрес, оскільки Стресор під назвою війна, він, на жаль, не знаходиться в зоні нашого контролю і щоденно впливає на наш стан, на наше життя і здоров'я в цілому. І тому сьогодні нам необхідно бути максимально уважними та турботливими як до себе, так і до тих, хто нас оточує. Якщо ми тривалий час спостерігаємо у себе або у наших близьких наступні ознаки: дратівливість, тривожність, пригніченість настрою, втрата інтересів, неможливість відчувати радість, зменшення рівня життєвої енергії, така апатія, пасивність, сонливість або ж навпаки безсоння, зниження рівня концентрації уваги, втрата апетиту або навпаки певні зміни харчової поведінки і головні болі, болі в шлунку. І якщо ви відмічаєте більшість із цих симптомів, це може вже свідчити про наявність хронічного стресу. І тому не варто ігнорувати ці чисельні сигнали нашого організму і необхідно своєчасно звернутися до психолога або до психотерапевта, який може попередити прояв більш складних станів і наслідків для нашого життя і здоров'я. А саме таких впливів на такі наші системи організму, як ендокринна, травна, імунна, репродуктивна, серцево-судинна, ендокринна. Як бачимо, стрес може впливати на велику кількість систем в нашому організмі, і тому не можна знецінювати його вплив і ігнорувати його прояви. Зараз пропоную нам розглянути можливості для того, щоб собі допомогти, якщо ви відмічаєте тривалий дій стресу. Оскільки стрес, він має прямий вплив не лише на психіку, але й на тіло, то можна запропонувати саме таку техніку, яка буде спрямована на розвиток стійкості та гнучкості уваги до того, що саме відбувається у вашому тілі у конкретний момент. І сконцентруватися на ваших органах чуттях і думках. Це допоможе бути більш уважним до себе, знімати своєчасну напругу та усвідомлювати, що з вами відбувається. Тому до вашої уваги техніка під назвою сканування тіла. Для цього необхідно заплющити очі і зробі-, зробити декілька спокійних та глибоких вдихів і видихів. Після цього, коли ви зробили декілька глибоких вдихів і спокійних рівних видихів, ви починаєте сканувати своє тіло від маківки до п'ят.
Тобто відчуваєте повністю своє чоло, очі, ніс, губи, підборіддя, шию, плечі, руки, пальці. І спостерігайте за тим, як ваші легені самостійно дихають, і при цьому ваша грудна клітина постійно піднімається та опускається. Відчуйте живіт, спину, проскануйте тазову область і пройдіться увагою по ваших ногах до самих кінчиків пальців. Знайдіть в тілі місця, де найбільша сконцентрована напруга. Це може бути декілька місць. Відчуйте їх. Що це взагалі за відчуття? Коли ви концентруєтесь на цих відчуттях, які піднімаються емоції і думки? Що стоїть за цією напругою? Проаналізуйте, відчуйте. Тепер спробуйте уявити, що напружені частини тіла, які ви знайшли, вони разом з вами видихають. Тобто з кожним вашим видихом ці частини ніби звільняються від напруги, яка там знаходиться. Дослухайтесь при цьому до власних відчуттів. Дихайте стільки, скільки необхідно саме вам, щоб ви відчули зниження рівня напруги та певне розслаблення в тих зонах. Після того, як ви виконали дану вправу, подумайте, що ви відчуваєте саме зараз. Можливо, ви відчуєте якусь потребу, яку маєте можливість задовольнити найближчим часом. Зробіть це або заплануйте це. Регулярне виконання даної техніки дозволяє своєчасно усвідомити свою напругу і переживання та звільнитися від них, бути більш уважним до цих відчуттів та емоцій і також вивчати потреби свої і своєчасно їх задовольняти. І це, звісно, дасть вам більше ресурсів для того, щоб підвищити рівень стресостійкості і швидше і ефективніше долати різні стресові фактори. Отже, бережіть себе, і на наступній зустрічі ми з вами поговоримо про апатію і про те, як допомогти, коли стан апатії зовсім знерухомлює і заважає рухатись далі. До зустрічі!